Вітанечка, тренери! В Pokemon Scarlet and Violet в рейдах з 1 по 4 грудня з'являється шестизірковий Charizard, і я вам хочу розказати, за допомогою кого ви зможете з легкістю перемогти ці рейди. Цей гайд є найпростішим варіантом і, скоріше за все, найсильнішим. І так, для того, щоб перемогти Чарізарда, нам знадобиться Азумаріл. Все, розходимось. Бувайте. Та гаразд, жартую. Він є насправді кращим варіантом для цього. Але нам знадобиться незвичайний, який ловиться в природі, а потрібен саме з терою казкового типу. Англійською це буде Fairy, якщо що. Тому що коли у Чарізарда з'являється додатковий щит, то потрібно буде бити своєю терою, щоб швидше його зняти. А на початку, так як Азумаріл водяного і казкового типу, то у Чарізарда не буде варіантів на суперефективні чи звичайні типи атак, якого Азумаріла обрати. Він знаходиться на локації під назвою Casserole Lake, або орієнтуйтесь тут, де я показую на мапі, саме там, де я зараз стою. Цей Азумаріл 55 рівня, і саме з казковою терою саме те, що нам потрібно. Але будьте уважні, що нам потрібен Азумаріл саме з пасивкою під назвою Huge Power. Вона подвоює його стати атаки, саме тому він становиться ще кращим для того, щоб перемогти цей рейд. Але якщо так трапилось, що у вас не вийшло дістати цю пасивку, ну не зловився він з цією пасивкою, то нічого страшного, не потрібно постійно ресетити гру і намагатись зловити його саме з цією пасивкою. Зараз розкажу чому і як. А насправді все просто. Є такий предмет під назвою Ability Capsule. Він випадає чи з рейдів, мені здається, вище, ніж 4 зірки. А також його можна купити в одному магазині, але я трошки пізніше про нього розкажу. Ці Ability Capsule дають змогу Азумарілу чи будь-якому іншому покемону, якщо в нього є дві пасивні здібності, змінити одна на іншу. Тобто, якщо в нього є пасивка Sick Fat, то за допомогою Ability Capsule, давайте я вам зараз її навіть покажу. Вона знаходиться тут. І підіймаємось трошки вище. Якщо вони в мене залишились, зараз давайте подивимось. Це у нас мінти. Так, от, Ability Capsule. Ось за допомогою цієї Ability Capsule можна змінити пасивну любого покемону, у кого є дві пасивки. Тобто, як ви бачите, у Харіями, ну це тут називається Iron Hands.
В нього немає іншої пасивної здібності, тому йому і не можна використати цю пасивку. Цей предмет, вибачте. Як вкачувати Азумаріла? Потрібно використовувати максимально повну силу нашого покемона, тому інвестуємо все в його атаку. Так, це настільки просто. Але для рейдів нам потрібно ще і виживаємість. Тому другий стат, який ми інвестуємо, це саме ХП, наше життя. Як зробити максимальні стати? Якщо, перевіряючи, ви бачите, що його IV по атаці і ХП не максимальні, то ви можете бачити це на цьому графіку, наприклад. То йдемо до магазину, про який я казав раніше. Давайте зараз я покажу вам шлях до нього. Він повинен бути десь в цьому напрямку. Зараз зачекайте, <laughs> сам забув трошки. Ні, не цей. Ось він. Ось він десь знаходиться. Ось такий магазин. В цьому магазині можна придбати багато речей. Ми заходимо в General Goods. Тут в нас є Bottle Cap. Це ми використовуємо для того, ми можемо купити, так? Цей предмет допомагає нам збільшити наш стат, один стат, будь-який, нашому покемону, для того, щоб він максимізувався, тобто його IV стали максимальними. А для того, щоб вони стали максимальними, не досить просто використати цей предмет. Нам потрібно ще для цього полетіти. Там, де сніжить зараз, там, де значок по примарним покемонам, він десь ось тут. Монтеневра називається цей значок. Коли ми прилетіли до покецентра в це місто Монтеневра, ось тут позаду нас, поруч із Абомасноу, цей чоловік, коли ми з ним поговоримо, пропонує нам гіпертренінг. Ми оберемо покемона, якого хочемо це застосувати, вибираємо, наприклад. У мене максимальні стати, тому я не зможу зараз це зробити Азумарілу. І, наприклад, от, бачите, вони вже максимальні в мене, то я не можу на них нажати. Але інші стати можу вибрати який завгодно і прокачати його до максимуму. Так, нам потрібні лише атака, насправді, і ХП. Це більш ніж достатньо. Але якщо ви хочете все ж таки трошки більше, то можна вкачати ще Defense та Special Defense. Це допоможе трошки з виживаємістю.
І нам залишилось підняти тільки EV, так називаємо. Так, є IV, а є EV. Так ось, для того, щоб нам їх підняти, знову ж таки, нам потрібно саме атака та ХП. Більше не потрібно. Ми летимо до цього магазинчику, прямо до якого я зараз лечу. Ось він. Ось такий магазинчик з капсулою на ньому. І тут Ченсі намальована, ви не пропустите. Заходимо до нього. І тут можна придбати різні ось ці HP Up, як бачите, він нам потрібен. Так, тут Ability Capsule є. Це HP Up нам потрібен і потрібен протеїн. За допомогою них ми піднімемо собі атаку та ХП. Але нам потрібно аж 26 штук. Так, це дуже багато. Я згоден. Це аж 260 тисяч витратити потрібно або грошей звичайних тут, або LP, так називаємих, криптовалюту покемонів. Тому так, ми купуємо тут по 26 штук і вкачуємо все в Азумаріла. Більше не потрібно і більше ви, в принципі, і не зможете. Предмети та атаки. Кращим варіантом для атак для Азумаріла буде залишити Aqua Jet, Liquidation та Play Rough. І також нажати на кнопочку Change Moves, Remember Moves, і тут буде, його зараз в мене немає, тому що вже атака є, Super Power. І в цьому випадку можна взяти йому предмет, зараз у мене його поки немає, але можна взяти предмет під назвою Assault Vest. Цей предмет допоможе бути Азумарілу ще танковішим. Тобто, в нас є багато атаки, в нас є багато ХП, і Assault Vest нам додасть ще й танковості. Можна і інший варіант, звісно, можна замість Aqua Jet взяти йому Belly Drum. Це менш сейфовий варіант, але все ж таки можна. Правда, через це доведеться змінити Assault Vest на щось інше. Я б взяв, наприклад, якийсь Sitrus Berry чи щось типу того, для того, щоб відхилити Азумаріла після того, як він використає Huge... Як він? Belly Drum, вибачте. Так, саме його. Але все ж мені подобається більше перший варіант. А я нагадаю вам, що в мене є свій Telegram канал, скануйте його по цьому QR-коду або переходьте за посиланням в описі до цього відео. Також діліться цим відео з вашими друзями, якщо вам сподобався цей гайд. Ми робимо тут український поки-контент, тому дякую вам за перегляд, слава Україні та до зустрічі!